Вода. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не описати. Тобою насолоджуються, не розуміючи, що ти таке. Ти не тільки потрібна, ти і є життя. Антуан де Сент-Екзюпері. А що таке вода? Що ж таке вода? Таке питання може здатися дивним, але ми спробуємо відповісти на нього. З водою добре знайомий кожен, хто звик вмиватися, п'є чай, вміє плавати, катається на ковзанах, санчатах або лижах. Вода виліпила обличчя нашої планети. Життя народжене водою, і ми – діти води. Вода – це найважливіша речовина на землі, без якої не може існувати жоден живий організм і не можуть протікати ніякі біологічні, хімічні реакції і технологічні процеси. Запаси води на землі величезні. Вона покриває близько сімдесят п'ять відсотків земної поверхні. Проблема полягає в тому, що переважну більшість вод складають солоні води Світового океану. Це дев'яносто сім цілих чотири десятих відсотка всіх запасів води земної кулі. Лише дві цілих шість десятих відсотка складають прісні води, з яких одна ціла шість десятих відсотка заковані в льодовиках, отже в рідкому стані знаходиться всього один відсоток прісних вод. Всі живі організми складаються з води. Тварини на сімдесят п'ять відсотків, медузи на дев'яносто дев'ять відсотків, картопля на сімдесят шість відсотків, яблука на вісімдесят п'ять відсотків, помідори на дев'яносто відсотків, огірки на дев'яносто п'ять відсотків, кавуни на дев'яносто шість відсотків. Навіть людина складається з води. вісімдесят шість відсотків води в тілі новонароджених і до п'ятдесяти відсотків в тілі літніх людей. Життя людини також неможливе без води, адже її тіло на сімдесят відсотків складається з води, кров на дев'яносто відсотків, м'язи на сімдесят п'ять відсотків. Навіть у кістках міститься близько двадцяти п'яти відсотків води. Без їжі людина може існувати до двох-трьох місяців, а без води не може прожити і тижня. Але це тільки наш організм, а побутові витрати води. Скільки в середньому ми витрачаємо води на приготування їжі, купання та миття посуду?
Давайте проведемо дослідження. Пиття два-два з половиною літра. Умивання десять літрів. Купання сорок літрів. Душ дев'яносто п'ять — сто дев'яносто літрів. Приготування їжі п'ять літрів. Миття посуду десять літрів. Прання п'ятнадцять літрів. Миття підлоги, вікон п'ятдесят літрів. Полив квітів, городу сто літрів. Напування домашніх тварин до п'ятдесяти літрів. Вражає? А тепер уявіть собі, яка кількість води потрібна щоденно на кожного з шести мільярдів мешканців планети.
За своє життя людина випиває близько тридцяти п'яти тонн води.
Людина пропускає за рік через себе кількість води, що дорівнює п'ятикратній вазі тіла. А де брали воду для своїх потреб жителі мого села раніше? Раніше використовували воду з річки, рили криниці, з яких витягували воду журавлями. Пізніше стали робити колодязі, які збереглися у селі і зараз. З річки зараз лише напувають худобу. А в наш час стали пробивати скважини і встановлювати електричні насоси, хоча подекуди ще використовують і ручні. Для пиття частіше стали купувати воду в магазині, забуваючи про те, що ця вода хоч і чиста, але вона мертва. Велику кількість води людина використовує для своїх потреб у побуті. Проте використана вода, як правило, стає забрудненою. Вона не піддається спеціальному очищенню і забруднює природні води, річки, озера, підземні води. Забруднення води – це наявність у ній сторонніх домішок, які знижують її якість і цінність. Забруднення води – це основні процеси, які викликають деградацію річок, водосховищ, озерних систем. Забруднені води погіршують екологічну ситуацію, призводять до загибелі живих організмів, зменшення кількості питної води. Важливо не тільки зберегти рідкісні види рослин або тварин, набагато важливіше зберегти прісну воду, яка дає всім нам життя на планеті Земля. Без неї загинуть не тільки рослини і тварини, а й люди можуть опинитися на межі вимирання.
У моїй місцевості протікає три річки – Вовча, Мокрі Яли і маленька річечка Тонка, яка утворилася у старому руслі річки Мокрі Яли. Ці річки забезпечують прісною водою населення багатьох сіл нашого району. Охорона малих річок є однією з найгостріших проблем водного господарства сьогодення, адже в малих річках зосереджено понад дев'яносто відсотків усіх водних ресурсів. Прогресуюча деградація цих річок, стійка тенденція до погіршення їх гідрологічного і санітарного стану зумовлюють необхідність позачергового вирішення даної проблеми. Ми, учні Піддубненської школи, вирішили зробити все можливе для охорони своїх малих річок, бо вони є не тільки джерелом води, а й рекреаційною зоною для місцевого населення, де можна відпочити, покращити своє здоров'я. Тож ми виготовили та розповсюджили серед місцевого населення листівки «Бережіть воду». Облаштували біля річки Мокрі Яли місця для культурного відпочинку. Встановили щити із застережливими написами. Проводимо екологічні десанти по прибиранню сміття у місцях масового відпочинку людей.
І хочеться згадати слова Бенджаміна Франкліна. Воду ми починаємо цінувати лише тоді, коли висихає останній колодязь.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води. Це життя колиска, це дощі, це роса і квітка на межі, це тумани, ріки і моря, джерело у спеку, це життя, це кришталь озер і джерело, це хмарки у небі, це село, у тополях і вербах під ставком, це криниця, квітка під вікном, шурхіт хвиль і шторму дикий рев, це струмок у травах між дерев, зелень трав, веселки кольори.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води.